Темою сьогоднішньої нашої лекції буде, власне, сколіоз. Сколіоз є захворюванням опорно-рухового апарату, яке характеризується викривленням хребта С чи С подібної форми. Так, сколіоз переважно відбувається з викривленням хребта у боковій площині. Людина може виглядати так, ніби вона схиляється в якийсь один бік, зовні, збоку. Також можуть бути вражені як грудний відділ, так і поперековий відділ хребта. Тобто ми бачимо це або викривлення хребта в попереку, або ж це є викривлення грудної клітки. Власне, зі збільшенням викривлення зростає тенденція до погіршення проблем загального стану здоров'я. Тобто, якщо у нас викривляється хребет, грудна клітка чи поперековий відділ, ми можемо спостерігати погіршення роботи всіх органів черевної порожнини. То є шлунок, печінка, чи жовчний міхур, чи шлунково-кишковий тракт в цілому. Також погіршується робота серця, легенів і так далі. Відбуваються сильні головні болі, судинний головний біль. Зі збільшенням викривлення хребта. Сильні сколіози є причиною для деформації тулуба і його укорочення. Також вони призводять до зменшення об'єму грудної клітки і черевної порожнини. Тобто ми бачимо, що всі органи всередині просто стискаються. Також слід зазначити, що сколіоз трапляється у пацієнтів різного віку. Але передусім він є характерним для пацієнтів неонатального періоду, тобто немовлят, до 15-18 років, від дітей до дорослих. Від 7-8 років з початком шкільного навчання, коли дитина сидить в неправильній позі, до 15-17 років, власне, до випуску зі школи. Також у 80% пацієнтів зі сколіозом причиною виникнення хвороби врачі, лікарі не можуть дати конкретної відповіді, не можуть визначити конкретно одну причину, чому виник сколіоз в того чи іншого пацієнта.
Це так званий ідіопатичний сколіоз. Його не можна попередити, превентивні заходи вжити, і також вважається, що він не пов'язаний із фізичними вправами, поганою поставою або ж дієтою. Насамперед, які ознаки сколіозу? Помітно зігнутий хребет, схилений в один бік, тобто перекос хребта йде в одну сторону. Одне плече вище іншого. Лопатки випирають одна дужче за іншу. Також одна лопатка може виступати вище або нижче, або бути вище або нижче, або випирати одна сюди, а інша більше сюди всередину, інша назовні. Також може бути асиметрія трикутника тіла. Це досить важлива ознака, яку ми повинні помітити першою, будучи лікарем і будучи студентом медичного університету, який перебуває на практиці. Одне стегно вище іншого, тобто йде вже перекос тазу, власне кажучи. Нерівномірність форми грудної клітки ззаду при нахилі тулуба вперед, болі в спині, хронічні головні болі, якщо він буде невилікуваний в дитячому віці. Тобто ми бачимо, що чекає пацієнта в дорослому віці, якщо запустити цю хворобу в дитячому. Також випирання ребер з одного боку. При важких формах грудна клітка може здавлюватись і при цьому здавлюватиме легені та серце пацієнта. Також буде ускладнюватись дихання і серцеве биття, серцевий ритм. Як лікувати сколіоз? Перш за все, необхідно проконсультуватися з лікарем-ортопедом, фізичним терапевтом та лікарем фізичної реабілітаційної медицини. З приводу того, чи, власне, потрібне лікування. Це залежить від ступеню викривлення хребта і, власне, від прогресування цієї хвороби під назвою сколіоз. Не всі форми сколіозу, власне, потребують хірургічного втручання. Якщо це перша, друга стадія, то буде достатньо виконати фізичні навантаження в спортзалі, лікувальну фізичну культуру і воркаут для роботи вдома. Також в більшості людей сколіоз протікає в досить легкій формі, тобто це є перша, друга стадія, які є досить непомітними для постороннього ока.
Дошкільнятам не завжди потрібне лікування, хребет може вирівнятися із, власне, віком в процесі росту, їм можуть рекомендуватися корсети. Також підлітки теж можуть носити корсет, це десь 14, 15, 16, 17 років. Пластиковий, досить незручний, досить грубий і досить таки тривалий час. Власне, також можна в рідких випадках виконати хірургічне втручання, але це вже зовсім в запущеній формі, десь четверта стадія. Також дорослим, які страждають від болю через викривлення хребта, можуть рекомендуватися вправи, які зміцнюють м'язово-спинну частину, і призначати знеболювальні препарати, знеболюючі, спінальні ін'єкції і досить-таки рідко може бути призначене власне хірургічне втручання. Профілактика сколіозу – це, перш за все, стежимо за своєю поставою, за позою, в якій ми сидимо, в якій ми стоїмо, з якою ми ходимо. Не перебуваємо занадто довго сидячи, уникаємо різких рухів і поворотів тулуба. Також рівномірно розподіляємо навантаження, носимо сумки, рюкзаки, важкі предмети, уникаємо надмірних фізичних навантажень.